Зараз всі українці проходять через випробування, які пов'язані з відключенням світла, відсутністю в домівках, води, опалення, все це суттєво змінює побут і це додає дискомфорту. І саме в цьому контексті, в цьому відео, я хочу поговорити навпаки про комфорт. І чому він може бути небезпечним. Я ні в якому разі не буду закликати сприймати все те, що відбувається, там якось позитивно, або спробувати знайти тут щось хороше. Просто поділюся своїми думками, які можуть стати для когось у пригоді. Всіх вітаю і полетіли! Ідея для цього відео у мене виникла після спілкування в Європі. Коротко розкажу одну свою історію. Мене питали деякі люди, як ми живемо в Україні. За період війни я виїжджала за кордон лише один раз. Це було в жовтні. Я розказала про повітряні тривоги, про прильоти, як ми ховалися в укриттях, трохи розповідала, як, як змінився наш побут у зв'язку з війною, що у людей, які живуть на окупованих територіях, це взагалі жах, з ними не можна в принципі, порівнювати. Тоді ще не було таких ударів по інфраструктурі і проблем зі світом. І от ми поспілкувалися, я говорю, що збираюся повертатися, і у мене вранці автобус до Києва подорож займе точно понад 20 годин, а там як пощастить. І мені задають питання: а чому автобус? Тобто мається на увазі, чому я брала автобус для подорожі, а не літак. Після моїх розповідей таке запитання ставить трохи в ступор. Так, я не говорила, що в нас не працює цивільна авіація, але я говорила, що на нас регулярно летять ракети. Тому повітряні тривоги, працює ППО, і здається, що це логічно зробити певний висновок. Це питання про автобус мене трохи здивувало, м'яко кажучи. Дуже часто, коли я спілкувалася з різними людьми в Європі, у мене було відчуття, що вони не те, що мене не розуміють, вони намагаються, але не можуть реально уявити, що деяких речей. Послуг, сервісу може реально не бути. Напишіть в коментарях, якщо у вас були такі схожі відчуття. У нас в Україні немає такої стабільності навіть для людей, які живуть, можуть організувати для себе достатній такий рівень комфорту, наприклад, вони живуть у новому будинку, навіть мають нормальний рівень доходу. Все одно бувають якісь сюрпризи. Ну, я зараз маю на увазі, звісно, мирне життя. Все одно можуть бути ситуації, коли там, наприклад, щось зломалося, відключило опалення. Інколи буває, що дійсно немає світла, воду теж можуть відключити. У нас також немає такої звички або традиції, все так ретельно планувати. Ми більш спонтанні, інколи навіть, звісно, безвідповідальні. В цьому є різниця між нами. Зараз я пишу деяким знайомим європейцям про відсутність світла, води, тривалий час. Вони розуміють, що це проблема, бо це і про те, що у квартирі темно, і про те, що не працює опалення, це купа незручностей. Але їм також треба пояснювати, що це нас турбує, але це не те, що стоїть на першому місці. Це вторинне. Нас більше турбує, що можуть бути прильоти, ракети, дрони. які які вбивають українців. І в порівнянні з цим, те, що темно, холодно, немає води, це незручно, але це не така велика проблема. В Європі у людей багато речей сплановано. Люди знають наперед, що вони будуть робити там через півроку, через рік, куди їдуть у відпустку, де зустрічають Новий рік. Переймаються якимись такими дивними проблемами, на які б ми навіть не звернули увагу. Звісно, всі люди різні, і я зараз дуже сильно узагальнюю. Але основна ідея, яку я хотіла донести, що люди в Європі, не всі, але багато, майже не мають такого досвіду взаємодії з дискомфортом. Тому не варто очікувати від них на таке повне розуміння, що відбувається в Україні. В них трохи інший досвід. Треба також враховувати, що новини. Зовнішні обставини сприймаються в залежності від контексту. У нас немає світла, немає опалення, треба ходити за водою. Це один контекст, і коли все навколо комфортно, майже як завжди, це абсолютно інший контекст. І це впливає на сприйняття. Крім того, часто люди за кордоном війну сприймають через загальну таку картинку, факти, і вони не занурюються в персональну особу персональні особисті історії. А за кожним фактом, за кожним прильотом стоїть історія, трагедія, людське життя, і всі ці трагічні історії вони поруч з нами. Ми їх так чи інакше бачимо, дізнаємося від друзів, знайомих. І саме це, от, особисті історії, вони дають емоційне забарвлення того, що відбувається в Україні. І цього всього немає, якщо дивитись на загальну картинку. Тому знову ж не варто очікувати, що нас е, повністю зрозуміють. В більшості випадків у людей немає досвіду ресурсу, ресурсу, щоб зрозуміти, що насправді відбувається в Україні. До чого я веду? Є така фраза, що влада розбещує, абсолютна влада розбещує повністю. Я її для себе перефразувала, що комфорт розбещує, а абсолютний комфорт розбещує повністю. Розбещує постійна стабільність, коли все гарантовано та передбачено. Цей світ він все одно має різні кольори. Між чорним та білим все одно є відтінки. І чорне теж є. І війна в Україні, тому підтвердження. Тому треба мати різний досвід, і потрібно інколи взаємодіяти з дискомфортом, щоб відчувати реальність наповну. Можна ще так сказати: ну, таке порівняння. Користуватись для подорожей першим класом або люкс це нормально. Але інколи. Якщо виникли певні обставини, потрібно вміти спокійно проїхати лоцкартним вагоном. Постійна стабільність та комфорт вона притупляє відчуття. Люди, людина починає звикати до того, що є, і просто не помічає тих комфортних речей, які навколо. Це само собою так повинно бути. Це вже не приносить такого задоволення, не тішить. Тому для того, щоб повернути чутливість, треба витягнути себе зі свого оточення, з звичайного середовища, та побути без звичайних речей. Тому існує багато парад психологів. Навіть можна знайти такі аскетичні практики. Це, для, це все саме для того, щоб повернути собі чутливість. Це можна також порівняти зі звиканням до цукру. Людина додає 2 ложки цукру до кави, звикає, з часом така кава здається вже не солодкою, потім додає 3, знову звикає і так потрібно постійно збільшувати дозу. І щоб повернути чутливість рецепторів, треба відмовитись від цукру на деякий час. Те, що відбувається з нами зараз, це не загартовує, робить нас міцними. Ми дуже круто зараз вийшли з зони комфорту. Оці поради, які існують щодо виходу. Зони комфорту, на кштальт, почніть звичайні речі робити незвичним способом, спробуйте змінити маршрут, займіться якоюсь новою справою. От у нас у кожного зараз купа всього нового і навіть просте завдання скип'яти воду, може вимагати такого креативного мислення та кмітливості. Я впевнена, що у нас у кожного відбулася така переоцінка цінностей, навіть звичайних простих речей речей вдома, що зайве, а що насправді цінне, це корисний досвід. Єдиний принциповий момент, що ми це не обрали, що ми хочемо пройти от в такі пойти незручності для того, щоб відчути новий досвід, зробити це для саморозвитку. Це не наш вибір, пройти через досвід війни, і тому це трохи інше. Чому зараз так стійко тримаються українці? І дискомфорт нас не дуже лякає, тому що є інші люди, які чомусь вирішили, що можна нам нав'язати їхню систему цінностей, їх спосіб мислення. Вони хочуть забрати наше право бути вільними у всіх сенсах цього слова, і це для нас неприпустимо. Ми не будемо ніколи підкорені Росією. За це ми і тримаємося. І саме головне, знову ж ми проживаємо війну. У кожного є друзі, рідні, знайомі або знайомі знайомих, які втратили все. В них більше немає дому, і треба починати все спочатку. У кожного є близькі та знайомі, які зараз на передовій. І ми не тільки з новин дізнаємося, як воно там в окопі, коли холодно, іде сніг або дощ, і знову ж. Порівняння з тим, що немає опалення, води, світла, це взагалі не проблема. В нас контекст сприйняття ситуації трохи інший. Досвід, який ми отримуємо зараз. Це не наш вибір, але ми впораємося, і я сподіваюся, що саме цей досвід допоможе нам нарешті зробити такий ривок та після перемоги нарешті побудувати найкращу унікальну вільну Україну, де все буде добре, і українці зможуть щасливо жити. Ми продовжуємо триматись, віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Залишайте коментарі під відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.